І що, народ, <clears throat> йду я з трамплінів і думаю, ну що ж то я таку якусь таку пісну історію сухенько розказав, то не по-моєму, не мій метод. Як же ж так, ніякої байки, просто так собі розказав і все, там таке во. І я собі нагадав. Я собі нагадав дуже стару історію, яку я чув років з 20 назад, якщо не більше. Історія, значить, така, історія десь про цю місцину. Чомусь я думав, що це сталося в тих хатах на трамплінах, але щось не співпадає. Або тоді, в ті часи за СССР, в тих хатах жили люди, або то йде мова про якусь іншу хату, але це нібито той самий район біля трамплінів, скажімо так. Ну, це особливо не важливо, важливо інше. Значить, сталася така історія. Оце коли стала вільна Україна, і сюди до нас почали їхати масово, масово нащадки, або ще хто ще тоді був живий, місцевих, хто тут був, хто тут жив до війни. До Другої світової війни, звичайна справа. Поляки, євреї, масово, масово їхали, канадійці, французи, ну, коротше, з усього світу фактично. І, значить, така сталася історія. Приїхали якісь нащадки нібито директора музею Кременецького, а Кременецький музей існував ще за Польщі, нібито нащадки Кременецького музею. І десь тут в районі трамплінів цей директор музею проживав, і він сховав скарба. Це значить, під час окупації там з музею колекцію сховав, щоб не забрали німці. От. І переказав своїм, я не знаю, внукам, чи хто там був тоді, чи ще дітям. Вони, значить, приїхали в Кременець, звернулися офіційно десь там в адміністрацію, чи куди, я не знаю. І приїхали на ту хату. Може, то котрась з тих во хатів, я не знаю точно, ну, тільки що мені згадалась та історія. І приїхали, значить, на ту хату, а там живуть зовсім інші люди в тій хаті. Але якраз ті люди в хаті робили ремонт. І, значить, Як ж то сталося, як то сталося, що господар хати не пустив їх, щоб вони. А вони, по їхній версії, скарб був схований в стелі. Знаєте, що таке стіль? Ну, між балками, виходить. Там є така ніша, виходить, між стіллю і те, що зверху там на горищі зроблене. Оце в стелі воно було сховане. Вот. Це теж дуже цікава історична будівля. Я колись вам ще її покажу, розкажу, якщо вам буде цікаво. Зараз трошки ліпить сніг, і історію я вже почав розказувати іншу. Значить, господар не дозволив розбивати стіль, бо, ну, розумієте, от зараз приходять до вас до хати: «Давай ми тобі стіль розковираємо, чуєш?» І той, хто мені розказував, знав того господара, і щось той господар сам не сообразив поглубати ту стіль, понімаєте як? І через деякий час прийшли ті самі поляки вже з міліцією, хотів сказати, з поліцією, вже привик поліція, поліція, з міліцією, з усіма там, як то кажуть, законними підставами роздовбали стіль в хаті і знайшли величезну колекцію нагород період ще царізма. Руські царські нагороди, польські і так далі. Дуже велика колекція. І, по-моєму, там ще були якісь старовинні карти і атласи. Ну, все те достали становіці, забрали. А в місцевій газеті написали статтю, що от так і так був знайдений такий-то скарб. То було ж за початок ще десь приблизно, я так собі думаю, що то було десь на початку, може, я не правий, на початку вільної України, як то й кажуть. От. Де потім поділася та колекція? Я щось і не цікавився ніколи, і от то вам почав розказувати, і зразу, знаєте, мені самому в голові з'явилося питання, а де ж та колекція поділася? Я щось в нашому музеї Кременецькому не бачив такої штуки. Ну, наші кременецькі музейники хваляться, що в запасниках, ну, тут просто простою мовою, в складі значно більше експонатів, ніж виставляється, просто дуже мало місця в тому музеї. І дуже багато предметів не виставляють взагалі. От. Так що от така була історія. І потім, якби той чоловік, може, могло бути в тих хатках, бачите, вони такі старі-старі. І це теж дуже старий райончик. А це по народному медилище, медичний коледж.
Тут теж багато хто отримав стартову медичну освіту в Кременці. Вон там гуртожиток, а по-народному ЦПХ. Ну, зараз вже так не кажуть. Ну, я від своїх хлопців вже такого слова навіть ні разу не чув. А в мої часи, як я був років 18-17, вчився на той час в учбовому на тракториста, ЦПХ то було в кожного хлопця на устах кожне друге слово ЦПХ. Йдеш в ЦПХ, був ЦПХ, бачив ЦПХ, дівчата вийшли. <laughs> І все ЦПХ, ЦПХ. <laughs> От такі були молоді літа наші, ЦПХ. Ну, ви знаєте, як розшифровується ЦПХ, ні? ЦПХ було, певне, що в кожному місті, де були навчальні заклади, де в основному вчилися дівчата. Я так собі думаю. Хоча в медилищі вчаться і хлопці теж. Ну, але мені здається, що там дівчат більше. От. От така погодка. Доходимо. Вон по праву руку у нас прокуратура. Ні, по ліву руку прокуратура, вибачайте, залялякався. По праву руку поліція, там далі податкова. І ще там всякі такі заклади, про які зараз не бажано говорити з такою обстановочкою. Вон дивіться, хатка. На хатці пише теж пам'ятна доска, що хтось там жив в тій хаті якийсь, ну вона, бачите, хтось ту пам'ятну доску зробив так не дуже правильно, що з дороги прочитати, то треба такий зір мати, як то кажуть, орлиний. Ухту. В цьому будинку жив 800, ого, 838, 42, 800 ще роки. Біллібальд Бесер. Чули? Йовай, далі дрібніші букви тяжко читати. Білібар Бесер. Навіть не знаю, хто такий, може хто знає, то підкажіть. Ну, судячи по імені, то якийсь француз чи англічанин. Думаю собі так. Хто скаже, хто знає, кажіть. Там воно було на тій досці прочитати, але щоб добре прочитати, треба зайти на двір, а то приватний будинок. Зараз людина вискочить, знаєте, хто його знає, як буде реагувати. Ну, колись я все-таки ще зайду, спитаю дозволу. А зараз поки що так. Йду помаленьку додому. Оце я вийшов на вулицю Словацького, я вже вам її показував. От. Просто я пішов, як би сказати, такою коротшою дорогою, може коротшою, може і ні, пішком з учбового від трамплінів. А така дорога, щоб машиною доїхати, то треба їхати сюди, отако, прямо. От. От така красотень у нас. Це вже десь година, певне, шоста. Міськводгосп.
Собес, не знаю, собес сільський, бо то є зараз два собези. Міський і районний. Я не знаю, тут певне, що районний собес. Ну, а там, то вже ви знаєте, без мене школа, як перша школа, інститут, педінститут. А зараз воно вже якось інакше, коротше, якось там воно називається. От. Ну, от бар Катана. Так, я тут дивлюся, чуть-чуть оступився, думав, все, бляха. Зараз ви побачите, як його супер, супер цей контент. Дід Василь падає в люк. <laughs> Але там просто якийсь люк глибше лежить. А от дивіться, який будиночок теж дуже старий, такий, бачите, нестандартний, вузесенький такий. Ці вже я сторони вам. О, в нас Нова пошта, а там Діалог, газета «Діалог», редакція. По-моєму, що вже того Діалогу нема. А ну, хто там мені скаже. От, покаже. Ох, я вже там трошки забагато назнімав. Дивіться, оце мете красота, а? Настояща зима. <laughs> Весною, йолки-палки. Так. Мої дітвора вже хотіли брати сані покататися. І можна спокійно. Дивіться. А? Хе-хе. Красота. Все, бувайте здорові. Буду я далі вже ховати телефон, бо вже змерз по зірі.